Привітулі, дівчатулі, привітулі вам із заходу України. Рада вітати вас на своєму каналі. Вибачаюсь, що так довго була відсутньою, тому що в мене був такий насичений серпень, роботи по городу були, ремонт в домі був, як я вам вже казала, свій балкончик обустроювала і тому не виходила на зв'язок. Тим часом мої орхідейки відцвітали, нові не зацвітали, але прийшло багато орхідейок в мою колекцію. Сьогодні я хочу вам зняти на відео тільки ті орхідейки, які на даний час цвітуть. Тому всі орхідейки в мене знаходяться у неквітучому стані, тільки декілька. Вже багато відквіли, а ще більше ще не заквітнули. Тому як є, так є. <clears throat> Сьогодні хочу в одне відео зняти всі свої квітучі орхідейки. Тут в мене знаходиться такий красунчик, дикий кіт проти світла, не дуже гарно виходить. Цей квітконосик його домашній. Він випустив з точки росту квітконосик вже в домашніх умовах і так зацвів. Розгалужено такий красунчик. Він у мене знаходиться в колекції від цієї весни. Він іще не відквітнув покупними квітками. Оці квітки це є дорощені на купованому квітконосі, а ці вже на новому домашньому квітконосику.
Такий красунчик, дикий котик. Сподіваюсь, що він буде довго мене тішити в той час, як інші будуть віддихати, відпочивати. Тут вже на останніх подихах Magic Art. Неймовірна красунечка, довго квітне, квіти також дуже великі, крупні, така красуня Magic Art. Тут знаходиться моя королівська грандіфлора. Я її перенесла з однієї кімнати, з одного підвіконня на інше, щоб вже всі квітучі орхідейки були в одному місці, а не квітучі були в іншому. Хоча вже багато неквітучих орхідей, тому вже не ношуся з ними, вже стоять так, як стоять, вже на зиму будуть відпочивати на тому місці, де вони знаходяться на даний час. Тут Мурсія ще залишила таке одне гроно квіточок, вже відквітла одним квітконосиком домашнім, а це на покупному квітконосику, але домашній відросточок дала в домашніх умовах, пагін випустила і так квітнула. Тут в мене поповнення в колекції, такий бігліп, я його кажу, що це чоловік моєї орхідейки True Love, бо він дуже схожий до орхідейки True Love. Але орхідейка True Love неймовірно великі квіти, а він такий скромний джентльмен з дрібнішими квіточками. Але також сподіваюсь, що в домашніх умовах він буде більш яскравіший і більші квіточки мати.
І на завершення цього підвіконня, аж ніяк не відео, але на цьому підвіконні моя королева моїх королев. Така красунечка, орхідейка Трулав. Вона скинула 4-5 квіточок на одному квітконосику і все. Я вже думала, що вона вже буде відквітувати, але вона іще їх тримає неймовірно довго. Вона дуже важкі грона має квітконосиків, квіточок. Вона так і норовить навернутись, я її підпираю сусідніми орхідейками, щоб вона не звернулась. Хоча вона вже і падала, але все ж таки не втратила своєї краси. Вона дуже довго цвіте і дуже великими квітками. Так, не королівськими розмірами, так як ця. Ця також, дивіться, краса неймовірна. Але кожна орхідейка по-своєму прекрасна. І скажіть, будь ласка, як їх не купувати відцвівшими оціночками, якщо вони ось як радують нас після того, як ми їм дали право на друге життя. Тому що я їх купляю після того, як їх уже збираються списувати, викидувати, а я їм даю право на наступне життя, на наступне квітування. Тому вони так віддячують своєю красою. Зараз перейдемо на інше підвіконня. Тут у нас також відбулись зміни.
Зміни в перестановці і зміни в доповненні. Відцвіли кілька орхідей, і сюди прийшли інші, але вже і вони відцвіли. Тому залишається так, як є, вже до наступних квітувань. Тут у нас ще і далі, і далі квітує Кембридж, красень, рівно рік, рівно рік, як він в моїй колекції, і вже не знаю, по скільки часу це вже він квітує, другий чи третій раз за цей рік, і один раз за іншим, і один раз за іншим. Не встигає він відквітовувати, як знов заквітовує. Але і також довго тримає свої квіточки. Також не маленького розміру. В минулих відео я вже казала, що це також не маленькі розміром квіточки. Як бачите, мене заворожує ця серединка ця насичена серединка цих квіточок. Хоча просто біла, здається, але вона неймовірно цікава. У кожної орхідейки по-своєму. Тут у нас знаходиться папугайчик. Він також у мене від цієї весни. І все ще цвіте покупними квітконосиками. Вже не такі яскраві квіточки, але все ж таки квітує, то хай квітує. Тут він доростив брунечку на старому магазинному квітконосику, тому така маленька цікавинка. Тут просто розова, простесенька розова орхідейка. Також була оціночкою, випустила брунечку на квітконосику і квітує. Вже магазинним квітконосиком доквітовує три квіточки, але так як наростила брунечку, тому маємо ще додатковий цвіт. І тут у нас знаходиться орхідейка Дай Бог пам'яті, Попстар, здається. Першими квіточками після покупування, після того, як я її купила, після покупки, були такі дрібонькі, хоча було багато, але були дрібонькі квіточки. А це вже наступне квітування, і тому квіточки в два рази більші, хоча не дуже великі, але в два рази більші. Це також домашнє квітування, така красунечка, Попстар. Тут така красуня вже також відквітовує одним пагоном. Як бачите, вже відцвіла, вона така була розгалужена. Ще залишились кілька квіточок. Також вже буде відквітовувати. Вже помалу-помалу мої підвіконня бідніють на квітування. А поповнилось моє підвіконня таким красенем, доповнюють мої орхідейки. Такий красень, бігліп, венозний. І така орхідейка чимось схожа на Motion, але це не Motion і не Red Lip. Як можете замітити, Red Lip не має таких розводів біля колоночки. І не Motion, бо Motion має насичену серединку і більші квіти, і має більш насичену середину розмитості, більш така насичена серединка. А це просто така красунечка, ніжна, ніжна. Вона потрапила вже на оцінку, була в магазині, тому вона поїхала відразу до мене. Зараз перейдемо ще до кілька квіточок, які ще в мене залишились. Це ще одне з моїх підвіконь, яке знаходиться в зальній кімнаті. Таке, і не можна сказати, що не квітують, але і не квітують. Заквітає моя Аделаїда біленька, і ще один котик квітує тут однією квіточкою.
І Аделаїда заквітовує після магазинного квітування, випустила брунички з зрізаних квітоносів і буде трішки радувати мене. Також ще декілька орхідейок повипускали брунички, але це вже будуть в наступних відео огляди. Через те, що в мене були ремонтні роботи, мої орхідейки постраждали від неуваги моєї, були в пилюці, і нетільки мої орхідейки, а й інші мої кімнатні рослинки. Вони і не политі були по кілька тижнів, і в пилюці були. Ця орхідейка можна сміло називати, що вона пілот, тому що вона вже незліченну кількість впала раз, але така витривала орхідейка, що не можна передати словами. Просто білесенька красуня, кілька раз падала і все ж залишається ціленькою. Вже відквітнула одним квітконосом, я вже зрізала, і вона вже відсушує цей квітконос повністю. Вона вже цвіте доволі давно, довго виснажилась, з'їла своїх кілька листочків і вже відсушує повністю квітконосик. Тому будемо набирати сил, щоб була гарна і здорова рослинка. Тут заквітнув кімоно першим домашнім квітуванням на старих квітконосах. По кілька квіточок дав, виростив. Вона у мене місяць часу, ну, 2 місяці в колекції. От бачите, я зрізала покупний квітконосик до першої сплячої брунички, і він видав два відростки такі малесенькі, понад дві квіточки, але все ж таки він потішив мене в цей неквітучий час. І ще доростив на іншому квітконосі, який я не зрізала, але вже буду зрізати. Ще квітує у мене моя Яра Брайт. Така красунечка також була, постраждала.
Вона постраждала і від тріпса, і від моєї неуваги. Моя трудівничка, моя старушечка, вона дуже витривала дівчинка. Вона в мене знаходиться вже більше 5 років в колекції, не загинула при минулому разі, як і мене не було вдома, вона не загинула, вона витримала, і тому сподіваюсь, що вона пробачить мою неувагу і цього разу. Ще в мене квітує така красуня, просто біла, також з оціночок. Я її купила кілька тижнів тому, зрізала квітконосик, і вона швиденько випустила брунечку. І ще два сюрпризики. Як можете зауважити, вона видала дві діточки справа і зліва при стовбурові. Така красунечка, трудівничка. А зараз я вам трішечки покажу мого балкончика. Хоча він повністю не квітучий, тому що я туди завжди зношу всі неквітучі рослинки. Ось так зараз виглядає мій балкончик. Все ще сумбурно. Я буду замовляти стелажі, підставки якісь, не знаю, щось буду придумувати. Так виглядає мій рай, мій рай на землі. Це ще не кінцеве бачення мого балкончика, але все ж таки тут багато нових орхідейок, які прийшли до мене в дуже плакучому стані. Такі оцінки реанімахи. І навіть не знаю, сподіваюсь, що ми з ними подружимось і що вони будуть мене тішити своїм квітуванням.
На завершення відео не хочу показувати вам тільки відцвівші орхідейки, а вже до своїх підвіконь не повертаюсь, тому що там спить дитинка, моє немовлятко, тому будемо тут. Дякую вам, дорогі друзі, за увагу, за перегляди моїх відео, за підтримку. Я вам бажаю квітучих, рясних та здорових орхідейок. Давайте зустрінемось в наступних відео. До зустрічі!